Было в магазине, зашел мужик, взял шампанское, вырвал с э, упаковки. Э, он оттолкнул меня. Я сначала дверь ему не хотел открывать, он сказал отойди. Э, смотрю, он думал, что он купил их, но э, потом он начал бежать, я за ним, и по дороге начал вызывать полицию. Потом э, вызвал полицию, они его задержали. Ну, бей, я же еще раз говорю, без Ну, захотелось ему. Да. О, от не пол... не пол... жорсті, да. Отримали виклик на лінію 102, що неповнолітній наразі переслідує невідомого чоловіка, котрий викрав чотири пляшки шампанського з магазину. Зв'язавшись з ним та прибувши на місце, котре він вказав, за гаражами було виявлено громадянина, котрий від... відкривав одну бутилку шампанського, було затримано та викликано на місце події слідчо-оперативну групу.